Доброго раночку! Сьогодні субота, і ви на каналі Проєктний зошит. Всім добра! Субота, яке сьогодні число? Не пам'ятаю. Мені здається, 30 вересня. Це все не все. Це ще не все. Дивіться, я вам там показала сонечко. А тут у нас ще повна луна. Ось таке у нас природне явище. А ще в мене знов халепа. Знаєте, яка? Зараз я вам покажу. Покажу ромашки 30 вересня. Лаванда квітне, але це не халепа. Халепа в іншому. Вона в мене періодична. Бачите? Дуже полюбляють мій будинок птахи. І в тому числі і дятел. І он скотина знов аж дві дірки, ні, одна, але на тому самому місці вона була запінена, майстер туди ліз піною. І от знов довбає. Не знаю, що йому тут так сильно подобається, але з сусідом хоче бути. А я щось не погоджуюсь на цей процес. Дятел буковинський. Ні, чекайте, це в мене є сліпак буковинський. В червону книгу заніс його хтось. А він тут риє так, що мама не горює. А дятел теж в чорній книзі, до червоній книзі, і його звати дятел чорний чи щось таке. Так, і я вам йду нарешті показати свої здобутки. Почну я з хустки. Ще одну хусточку зв'язала, я її вчора попрала. І навіщо я її? А, красота. Дуже класне полотно. І таке мерехтіння, все як замовниця хотіла. Ниточка мохера і Сімлі Алізе. Все, вона готова. Поховати ніточки. Сьогодні чекаю дітей і сподіваюсь на гарний, гарний день. Ідемо каву пити, дівчата. Доброго раночку, понеділок. І, дівчаточки, я все-таки хочу показати, що я зв'язала. Бо я в'язала дуже мало в ці дні, майже ніяк не вийшло в мене. Але тим не менше, в мене шапка біні такого яскравого червоного кольору вийшла. Чому яскравого, <laughs> чому червоного? Тому що є у нас сумісний проєкт ще, який називається «Кольоровий вік», там, де ми кожен місяць маємо в'язати той колір, який рандомно у нас виходить. І в вересні місяці був колір червоний або рожевий. Це було дуже важко для мене, тому що я ніяк не люблю червоний одяг в одязі. Але треба звітувати, і я в останній день закинула цю пряжу. Поставлю відосик, звідки вона в мене <laughs> взялася. І зв'язалася така шапка біні. Але дуже-дуже странно те, що вона мені підходить. Ну, це якийсь так сюр, чесно вам кажу. Як так стається, не знаю, коли вона волога. Ще я її попрала. Це, дівчаточки, вона не ліняє, вона так на відео так знімається. До речі, це Baby Wool пряжа, але різна. Але різна пряжа. Чого ти так знімаєш? Там біле, там рожеве. Ні. <laughs> Воно все. Що з тобою? А? Якось, сонце падає. Може так? Ну, бачите, <laughs> спецефекти, але червона і рожева. До речі, шапка получилася гарненька. І, до речі, оці галочки в'язати не просто. Чому? Тому що Ну, начебто примітивний такий жакард, дівчата, але не виходить, я вам чесно <laughs> кажу. Не виходить натяжіння нитки зробити однаково. Ну, треба просто попрацювати над цією темою. І ніточка упруга. Як для жакарду, ніточка упруга. Резинку тримає добре, але буде носитися 100%, буде носитися нормально. Тому що жакард тримає об'єм, полотно не буде розтягуватися. Ось такі мої здобутки. А ще ми активно робили уроки. Потім, що ми робили? Ми ходили в ліс, я вам трошки фоточок поставлю. І тренувалися на рахунок відключення світла. Син приніс новий гаджет. Новий гаджет, і ми його пробували користуватися ним. Звичайно, такі собі пустощі, але треба готуватися, що поробиш. Якось треба і в цій ситуації покращувати собі життя, намагатися покращувати якість свого життя, бо воно минає дуже швидко. Я вам бажаю гарного тижня і до нових підключень.
А,
Що написано, Євусь?
О, О, О,
Окупантів. Знаєш, хто такі окупанти?
А, Л, Л,
А не ліс. Хто такі окупанти є?
Я не знаю, хто це таке.
Хто?
Я знаю.
Та скажи.
Я сама не знаю.
А, не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Оці
Москалі.
москалі, які прийшли до нас.
А чому А, Л, Ліс.
А не ліс. Ну, ліс не можна палити. Окупантів можна.
Будь уважною, кляті москалі вимкнули світло, і ти зараз будеш повторювати все за мною. Ми виключаємо всі тумблери донизу. А тепер ми йдемо, біжимо в котельню. Тепер на тумблери ми піднімаємо 10, 9, 8, 7 і 6.
Ні.
Ні, 6 ні. 7, 8, 9, 10. 4 тумблери. І біжимо на другий поверх. Оце наш помічник, в ньому вже є. Ми запіхуємо в розеточку і нажимаємо кнопку.
Не ту, а це.
Не ту, а це.
Так, пошла.
Пошло. Все.
162 ватта. Нормально. Да.
Все. Живи спокійно.
5 годин.
5 годин в тебе є часу. Всім доброго раночку. Вирішила вам показати, дівчаточки, ту пряжу, з якої я в'язала червону шапочку. І покажу, звідки вона в мене взялася. Я молодшому сину своєму пожалілася: Боже, мені треба в'язати щось червоне в рамках проєкту, але в мене нема взагалі ніякої червоної пряжі, і вуаля, зараз я вам покажу, звідки вона взялася. Що ви знаєте про своїх близьких? Я отримала ось таку посилочку від свого молодшого сина. Походу, мій синочок знає про мене багато. Знає, чим можна мене потішити. Сухе вино, пряжа, шоколад з Львова і дві тряпочки для підлоги. Бо в будь-якій ситуації я мию підлогу.
Дякую, синочок. Так, ще хочу вам показати своє придбання на цьому тижні. Це ось така книжка «Повний курс в'язання» Ханна Якс. На жаль, російською, але це старе видання. І я цю книгу купила у дівчат в якійсь групі. Книжка така собі енциклопедія, і починаючи від азов, закінчуючи всякими нюансами про планки, різної видності поперечної планки. Мені цих знань V-образний виріз боку горловини, мені цих знань бракує. Корисні поради. Це у нас що? Полоски, жгути, закрита полоска, відкрита полоска. Цього я навіть не знаю. І про шкарпетки, в'язання шкарпеток. Думаю, що, ну, впевнена, що мені ця книжка, вау, рукави, які тут бувають, з окатом, без оката, форма. Обов'язково я її почитаю про різні кишені, застібки, навіть на застібка на блискавці, застібка комірець поло. Ну, ви бачите, да? Супер, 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 я дуже сильно задоволена. Дівчаточки, я на цьому тижні дуже мало в'яжу, у мене є певні зміни в житті, вони позитивні, слава Богу, тому в'яжу я дуже скромно, дуже мало, уривками. І завчора я прийшла, прибігла з роботи, пізно прибігла, і я зв'язала за вчорашній вечір і за сьогоднішній раночок рукавичку до тої хустки, що я в'яжу на замовлення. Я вчора запитала у дівчинки, чи вона хоче ще, бо ниточки лишилися, чи вона хоче мітинки, чи рукавички. І ми погодили той варіант, що потрібно рукавички. Дуже швиденько в мене це вийшло, супер. Вона красива, така добротна.
Це мерехтіння від цієї слім пряжі, воно додає, звичайно, вишуканості цьому виробу. Він такий лаконічний, але пряжа його збагачує. І думаю, зв'яжу-ка я з майстер-класом другу рукавичку, тому що вона проста, і я думаю, що ми зробимо приємно своїм рідним, зв'язавши такий аксесуар на зиму. Я пропонувала їй зробити тут розріз для пальчика, для того, хто працює з телефоном постійно, а це ми всі <laughs> разом, щось вона відмовилася. Але ідея в мене така є: вирахувати тут, де можна закрити петлі, і буде такий розріз для пальчика. І що б я ще хотіла зробити, я їй запропоную, чи вона захоче, чи ні, тут пришити гудзик, а потім ось такий шнур з цього повного курсу в'язання я візьму, вив'яжу, і там буде прорізь для гудзика, я маю на увазі. І буде такий шнурочок для рукавичок. Мені так подобається, як рукавички бовтаються з рукавів. Коли хочеш одяг, коли хочеш не одяг. І для мене це дуже важливо, бо я маю таку ваду губити рукавички, мітенки. От, до речі, мітенки я не гублю, тому що вони в мене постійно на руці. Ось таке моє маленьке підключення, і до нових зустрічей. І хочу додати, дівчата, про червоний колір. Вчора прогулялася нашою вулицею пішохідною, панською так званою, і подивилася в вітрини бутіків. Червоний, червоний колір на цю зиму. Потім запитала у Гугла, таки да, червоний колір входить в зимові аксесуари, в зимовий одяг, і причому тотал червоний. Лишається актуальним беж, лишається актуальним сірий, поєднання червоного з коричневим, тому що чорний трохи уходить, а замість нього З'являється коричневий колір. Я дуже зраділа, я вже в тренді, я червону шапочку зв'язала, в мене лишилися ось ниточки, і я, напевно, зв'яжу собі ще рукавички. Так що майте на увазі. І, до речі, в ці зими, осінь-зима, дуже популярний в'язаний тотал. В'язаний тотал. Він був у нас на піку в 19-му році, так ось в 24-му він повертається. В'яжемо, дівчата, червоний тотал лук. І будемо ми з вами в тренді. Доброго вечора. Сьогодні субота. Ще відео я не виставляла, але в мене, дівчата, не так все склалося, як гадалося. Не до в'язів в мене на цьому тижні з готових робіт у мене тільки шапка. І то добре. Це вже в мене я склала смугастик. Класно він виходить, дуже яскравіше всі кольори і на шапці, і на светрики, бо вечір. І що я вам хочу сказати, ну, такий у мене не дуже плодотворний тиждень, але й таке буває. І я вас хочу запросити завтра на стрім з Тамарою Новіковою, яка сидить на дивані, в'яже на дивані. Томочка запросила мене на завтра. Анонс стріму я вам поставлю в інфобоксі посиланнячко. Будь ласка, на 8 годину приходьте, ми будемо говорити про щось цікаве. Про те, що у нас відбувається в нашому україномовному Ютубі. Як ми це бачимо, як ми будемо планувати з вами в'язати щось на осінь. Ну, думаю, що буде, впевнена в тому, що буде цікаво. І якщо ви нам допоможете, будете задавати питання. Ми запрошуємо всіх і блогерів, і не блогерів, тому що є питання до всіх, і до блогерів, і до глядачів наших улюблених. Тому, будь ласка, підтримуйте нас і приходьте. А я з вами прощаюся до наступного тижня і біжу готуватися <laughs> до стріму. Гарного вам всім вечора і спокійної ночі.